Шановні члени профільної комісії, у вас роздані матеріали на нинішнього нашого засідання. Перед вами є порядок денний, який складається з двох питань. Про внесення змін до бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І друге питання про тариф на теплову енергію для ТОВ «Теплодар Карпати ІВ». Якщо ні в кого немає заперечень, прошу проголосувати за порядок денний. Хто за? Хто проти? Утримався немає. Перше наше питання, Роман Анатолійович.
Е, Є у вас на руках роздані пропозиції е, пооб'єктно, е, відповідно до звернень депутатів, мешканців громади е, щодо виконання тих чи інших робіт. Є об'єкти зазначені, перелік пропозицій є, е, пропозиції по сумах, які необхідно для продовження чи завершення робіт. Є у вас на руках, якщо є якісь зауваження, пропозиції, то кажіть.
<clears throat> Немає зауважень пропозицій? Хто за те, щоб прийняти перше питання в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Друге наше питання про тариф на теплову енергію для ТОВ «Теплодар Карпати ІВ». Роман Анатолійович.
Да, до нас звернулося підприємство, яке надає Теплодар Карпати ІВ, яке надає послугу по е, опаленню, опалює Павлівський ліцей з проханням збільшити вартість гігакалорії е, до чотири тисячі п'ятдесят одної гривні нуль дев'ять копійок. Надали розрахунок, надали середньозважені тарифи, де зазначено, що середньозважений по області чотири тисячі двісті вісімдесят шість вісімдесят сім. Є пропозиція чотири тисячі, ой, три тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень за одну гігакалорію, враховуючи ті всі моменти.
<clears throat> Немає ні в кого зауважень? Хто за те, щоб прийняти тариф на теплову енергію для ТОВ «Теплодар Карпати ІФ» у розмірі три тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень, прошу голосувати. Хто за?
Добре, і це приймаємо на... Ну, вони не зазначили, вони не зазначили просто встановити такий-то тариф, але не зазначили період.
На період.
Та, тому десь ми будемо прописувати і пропонувати депутатам затвердити цей тариф на двадцять п'ятий двадцять шостий опалювальний сезон. Побачимо, як по ситуації, ну, в зв'язку, що вони не зверталися, ну, то ми конкретизуємо, який тоді період, а там вже будемо дивитися.
Давайте ще раз переголосуємо. Хто за? Хто проти? Утримались немає. Рішення прийнято. Порядок денний нинішнього нашого засідання вичерпаний. Дякую всім за роботу.